Перше травня – це свято весни і праці. Колись ми чекали цього дня і раділи, що воно прийшло. Зараз, дивлячись на оцей безлюдний вид міста Ізюм, стає моторошно на серці від всього того, що ти бачиш.
Був красивий Ізюм, розбили його, звісно, непогано. Ну, желання, щоб він відстроївся і був обратно такий красивий.
Дивишся на оцю красу і порівнюєш з оцією школою, з оцією руїнами. У мене слів, наприклад, немає.
Мене теж немає.
Які істоти могли отаке зробити?
Які істоти? Ті, що в Росії живуть істоти.
Вітіля прийшли, да?
Да, вітіля, освободителі наші такі звані.
Вони хотіли звільнити нас від школ, від, від всього.
Себе порядок не навели, а, а до нас прилізли.
Прийшли сюди.
Ну, все, що я можу сказати. Дякую вам.
Добре.
Як воно справи йдуть у вас?
Ех, хотілося б краще.
Як Ізюм.
Ізюм, Ізюм, рідне місто.
Скільки тут же ви прожили?
Всю жизнь.
Я оце пройшов, прознімав природу, оцю красу, і на фоні оцього оця розвалена школа, і оце все руїни. Мені страшно дивитися на весь оцей бред.
Є таке, звичайно. Особливо, коли дивишся це м, зазвичай, знаючи, що це твій рідний дім, це ну, набагато складніше, чим хтось приїжджає, просто дивиться, фотографується і уїжджає.
Ваша мрія.
Мрія?
Так.
Бути з сім'єю і бути в своєму рі- рідному місті, в мирному місті.
І саме головне, щоб перемогли Україну.
Звичайно, звичайно, це навіть не, не, не обсуждається.
Це саме.